Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Всі хоча б раз в житті зустрічали цього милого звірка. Гостренька мордочка, чотири пазуристі лапки та дивно гучні звуки, що лунають в основному ночами. Це все їжак, нічний житель лісів і полів. Їжаки – ссавці з ряду комахоїдних. У природі розселені практично по всій земній кулі, крім Австралії та Америки. Існує сімнадцять різновидів їжаків. Найбільшого поширення набули чотири види. Звичайний, який всім знайомий, даурський їжак живе в Сибіру, лисий або темноголковий їжак мешкає в Середній Азії, вухатий відрізняється від всіх іншими великими вухами. У кожного їжачка є своє улюблене місце проживання. Одним дуже подобається жити біля людей. Вони шукають собі містечко в дров'яних сараях, садах, біля домашніх тварин. Інші дуже не полюбляють сирих місць і живуть на сонячних галявинках в соснових і ялинкових лісах. Деяким їжакам дуже подобається жити в горах на висоті до двох тисяч метрів. Їх звуть їжаками-альпіністами. Любителі степового повітря мешкають у високій траві та чагарниках, є відмінними плавцями. Їжаки як вид існують п'ятнадцять мільйонів років. В античний період шкурки їжаків сушили, натягнувши на дощечці. Виходили прекрасні гребені для вовни овець. Народжуються їжаки голими, тільки на другий-третій день після народження їх тільце починає покриватися голками. На голках їжаків збирається велика кількість кліщів. І ось якраз голки і заважають їжакам позбутися паразитів. Це дало змогу вченим вести одиницю їжак-година. Їжак-година – це кліщі, зібрані звіром протягом години під час лісових прогулянок. Такий підрахунок дуже важливий для епідеміологів, дозволяє виявити ступінь зараженості енцефалітом в природних осередках. У їжака тридцять шість зубів, до старості зуби випадають. Цікаво відбувається знайомство їжаків з новими запахами. Спочатку звірята пробують предмет на смак, облизують його. При цьому в роті їжака з'являється запашна слина. Але на цьому знайомство не закінчується. Тепер в хід йдуть голки. Їжаки труться у предмет з незнайомим запахом. Така поведінка їжаків була помічена при їх знайомстві з сигаретами. Їжаки наколювали недопалки на свої голки. Не проходили вони повз і носових хусток, що виділяють запах парфумів, проявляли інтерес до кавових зерен. Спілкування їжаків відбувається з допомогою свисту. Бурчать вони, коли розлючені.
У сплячку на зиму впадають на сто двадцять вісім днів. В цей час їжаки – холоднокровні тварини, тому що температура тіла всього два градуси. Нормальна ж температура тіла – тридцять чотири градуси в період неспання. Частота дихання їжаків в період сплячки і неспання різна. В сплячці вона становить шість-вісім разів на хвилину, а у нормальному стані від сорока до п'ятдесяти разів. У момент серйозної небезпеки їжаки не тільки випорожнюються, але і вивалюються у своїх фекаліях. Очевидно, така поведінка звірків – їх спосіб захисту. Також при небезпеці їжаки згортаються в клубок. Виняток становить вухатий їжак, який рятується від ворогів втечею. Їжаків легко приручити, вони прекрасно знаходять спільну мову з собаками та кішками. Є у їжаків і хвости. У звичайного їжака довжина хвоста не більше трьох сантиметрів. Вважається, що їжаки розрізняють кольори, хоча похвалитися добрим зором не можуть. Їжак володіє чудовим слухом і нюхом. Їжаки люблять молоко, тому вважають за краще селитися біля ферм. Запам'ятовують час доїння, з'являються в цей час на фермі і ховаються в очікуванні пролитого на підлогу молока. Отрута гадюк на їжаків не діє, як не діють і інші отрути – миш'як, опіум, сильна кислота. А ось голки деяких видів їжаків отруйні. Хоча самі їжаки не виробляють отруту, вона залишається на голках після зустрічей з отруйними жабами. Сподобалося дане відео? Не забувай про лайк та підписку на наш канал, де вас чекає ще багато всього цікавого. До нових зустрічей!